А на що там стоїть?
Старий, не відволікаємося, грузимо блоки.
Де? Зараз на небі будеш.
З апостолами будемо здоровкатись.
Да, і назад зніму.
І назад? Ви таке володієте такими опціями?
Да.
<laughs>
Да, легко. З вами наче не можна.
Е.
Да.
Ви тут мені не скидуйте на ліса, бо я там маю ходити.
Ти роби, а не стоїш, як пеньок з очима.
Я ще. Я ще по воздуху не вмію ходити.
Ти робиш.
Батя! Резко! Мустангиком підвозуєте, то що коник мустанг. Апарат.
сто вісімдесят, бах, при такому.
Сусі.
Не таке, як тебе гамно, такі китайське.
Е. Ух ти, ёлки-палки, то роздає. А що лучше?
Жирафа.
<laughs> Нема таких.
Є. Купи собі, знаєш що?
Серега, ти роби, а не улибайся.
Я собі дав. Купи собі.
Серега, пообідай, обід весь поїж.
Ти, ти собі купи козленка.
Бо умреш, впаде з них.
Ти козла купи. Маленький, він дуже буде.
Всі кажуть, купи, а візьміть і купіть того козла, купи.
І буде, і буде е-е.
Нема, нема грошей.
Нема?
Серега не платить.
Намалюй. Ти роби. Що ти стоїш, як пеньок з очима?
Я знімаю, я люблю дивитися, як ви робите.
Ти роби.
Гляньте, один, два, три.
Бо зараз час буде ніч.
Чотири работника на одного робочого, подсобники, вірніше. Якоби не, не на ноги.
На!
Куди?
Ні хрена не стоїш, як пеньок.
Все, мурую.
Ще часик.
І, і